Мої вітання на телеканалі ДніпроTV, випуск новин спорту. Коли є бажання, знайдуться й можливості. Десь за такою формулою у Палаці спорту «Юність» Покровської селищної ради Синельниківського району відбувся певною мірою імпровізований турнір з футзалу серед ветеранів п'ятдесят плюс на підтримку Збройних сил України. Коли є бажання, знайдуться і можливості. Десь за такою формулою у Палаці спорту «Юність» Покровської селищної ради Синельниківського району відбувся певною мірою імпровізований турнір з футзалу серед ветеранів п'ятдесят плюс на підтримку Збройних сил України. Його організаторами виступили тамтешні патріархи Гри мільйонів за безпосередньої підтримки та допомоги Асоціації футболу Дніпропетровської області і місцевої влади на чолі з її керівником Світланою Спажевою. На свій захід вони примудрилися запросити і низку почесних гостей, серед яких були представники Української асоціації футболу та регіональної, а також уславлені майстри, олімпійський чемпіон Сеула Олексій Чередник та володар золотої нагороди чемпіона Радянського Союзу у складі Дніпропетровського Дніпра Олег Таран. У відповідності до регламенту змагань п'ять команд, серед яких три місцеві та дві військовослужбовців, які залюбки відгукнулися на запрошення взяти участь, мали зіграти за коловою системою з вибуванням після двох поразок. Першою такою стала збірна сіл Коломийці та Гаврилівки. Спочатку вона здавалася певною мірою дещо несподівано, поступилася колективу шістнадцятого окремого стрілецького батальйону, після чого цілком прогнозовано програла фавориту команді господарів покровчанам. Іншим претендентом на перемогу небезпідставно вважалися ветерани селища Васильківки, збалансований сталий колектив, який постійно тренується і підтримує форму. Долею жеребу йому двічі довелося сходитися з командами Збройних сил України. Якщо у першій зустрічі все для васильківців складалося більш-менш добре, то у наступній їм довелося відігруватися і в підсумку вирвати мінімальну перемогу, що називається за шаховою термінологією на прапорці. Другою командою, яка за двох поразок дочасно залишила турнір, фінішувавши у ньому четвертою, став один з підрозділів З С У. Передостання зустріч фаворитів змагань, сусідів за географічною ознакою корифеїв шкіряного м'яча Покровського і Васильківки, багато в чому мала дати відповідь на питання про переможця. Для останніх матч був заключним, і перемога у ньому як мінімум зберігала шанси для них претендувати на перше місце, розраховуючи на те, що господарі в останньому поєдинку програють стрільцям шістнадцятого окремого батальйону. Зрештою, подібного не сталося, більш молодші і спритніші та краще підготовлені покровчани вміло побудували свою гру і досягли бажаного результату, після чого для них відкрилася пряма дорога до завоювання головного трофею, чим вони навідмінно і скористалися, м'яко нокаутувавши знесилених вищезгаданих бійців стрілецького батальйону, які у підсумку мали задовільнитися третім місцем, що безсумнівно стало для них великим успіхом. На початку стислої урочистої церемонії нагородження, після короткого представлення почесних гостей, їх і, звісно, у першу чергу Учасників турніру щиро подякувала та побажала успіхів Покровський селищний голова Світлана Спажева, після чого чемпіон Олімпійських ігор в Сеулі Олексій Чередник вручив відзнаку учасника змагань команді Збройних сил України. Натомість колектив шістнадцятого окремого стрілецького батальйону отримав з рук фахівця Асоціації футболу України Олександра Швеця диплом бронзового призера.
Нам дуже приємно знаходитися у цей час на такому хорошому заході, приємному, де в дружній атмосфері. І дійсно ми дякуємо організаторам, місцевій владі, усім, хто долучився до організації цього турніру. Дуже нам приємно брати участь. І насправді у цей нелегкий час. І, звісно, переміг, переміг, перемогла дружба на цьому турнірі. Ну і, звісно, виграли сильніші, але хочеться зараз побажати усім нам, власне, справжньої перемоги, до якої ми сьогодні прагнули усі на цьому турнірі, але перемоги над ворогом. Я думаю, що вона буде не за горами, і ми переможемо. Слава нації і смерть ворогам!
Сусідів, ветеранів Васильківки, Покровський селищний голова Світлана Спажева удостоїла нагороди за друге місце, а її команді господарів легендарний футболіст і тренер Олег Таран вручив головний трофей турніру – Кубок за перемогу, відзначивши серед іншого гарний вишкіл та виконавську майстерність низки лідерів колективу.
Я дуже шокований був майстерністю гравців, особливо команди переможці турніру. Це Покровське. Я бачу, хлопці, бувши, бувши футболісти, також мене отримав задоволення від гри Збройних сил України. Дві команди грали, ми їх підтримували, хлопців, молодці. Я гадаю, що для них це була така невеличка емоційна перерва, щоб вони трошки віддихнули від наших боїв. Я думаю, що вони з новими силами підуть на нульову, і я думаю, що перемога буде за нами.
Вічливі гості, як з'ясувалося, прибули не з порожніми руками і почергово вручили Світлані Спажевій відзнаки спочатку від Української асоціації футболу, потім подякою з буклетом її вшанувала Асоціація Дніпропетровської області, а Олексій Чередник навздогін презентував цілу сітку футбольних м'ячів, які автоматично стали надбанням і власністю тамтешньої дитячо-юнацької спортивної школи. Не залишилася у боргу і очільниця тамтешньої громади, яка у відповідь нагородила пам'ятним кубком вояків бронзових призерів змагань, після чого усі п'ять команд-учасниць отримали від гостинних господарів страву італійської кухні, названу ім'ям міста Піза, яка стала апетитним смаколиком-додатком до подібного дійства.
Сьогодні Покровщина щиро вдячна за те, що ми є територією, яка не є окупованою і де не відбуваються активні бойові дії. Ми завдячуємо Збройним силам України і завдячуємо, що сьогодні дві команди хлопців Збройних сил України показали нам свою силу, витримку, твердість духу і довели, що вони найкращі не тільки на передовій, але й є прикладом для нашого підростаючого покоління.
Зібрані за підсумками благодійного турніру кошти були передані на потребу Збройних сил України, а змагання традиційно завершилися фотографуванням на загальну світлину зі скандуванням далековідомого вогняного українського вітання національного гасла, наприкінці якого не забули згадати і мерзоту карлика з країни терориста. Далі про таке: чоловіча команда Слобожанського баскетбольного клубу «Прометей» не програє з грудня минулого року. Вона здобула восьму поспіль перемогу у регулярному чемпіонаті Єврокубка, святкувавши успіх вісімдесят три сімдесят три над німецьким Ульмом. Перший поєдинок між командами закінчився мінімальною поразкою представника України сто п'ять сто шість. Звітний матч розпочався для нашої команди з того, що вона мінімально поступилася у стартовій десятихвилинці. Втім, на велику перерву суперники вирушили вже з плюс один для Прометея. Ключовою у поєдинку стала третя чверть. Слобожанцям вдалося втекти у відрив на початку третьої десятихвилинки і зробити запас у вісім пунктів перед заключним періодом, періодом, який Прометей зберіг впритул до фінальної сирени. Найрезультативнішим гравцем у його складі став Ді Джей Стефенс, який набрав тринадцять очок. Слобожанці тимчасово випереджають другий іспанський Хувентуд на дві перемоги. І на закінчення вихованець четвертої дитячо-юнацької спортивної школи Кам'янського Назар Брильов став переможцем міжнародного турніру з тхеквондо ве те еф джі два серед кадетів Булгарія Open дві тисячі двадцять три, який закінчився у столиці Болгарії Софії, зібрав понад півтори тисячі дорослих бійців, юніорів та кадетів з різних країн світу. І на цьому у мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.